Ні. Друзі, мене звати дуже просто. Готові дізнатися ім'я? Капітан Сосиска. Що, ніхто не повірив? Окей, добре, це був жарт. Окей, справжнє моє ім'я дуже просте. Мене звати Пет Ед. Пет з англійської мови означає слово «поганий». Знаєте, чому я поганий, друзі? Подивіться, будь ласка, уважно на цей стіл, всі його бачать. Це, друзі, найкращі експерименти з усього світу. І за допомогою них я перевірю сьогодні всіх вас на сміливість. Ви сміливі чи ні? Що-що? Окей, друзі. Але дивіться, перевіряти сміливість ми будемо з допомогою ось такої штуки. Як ви думаєте, що це в мене таке? Який азот? Друзі, рідкий. Рідкий азот. Кому цікаво спробувати його температуру, треба підійти до першого ряду, кому цікаво, можна і дорослим теж, виставити свою суперруку вперед і, друзі, відчути цей пар на своїй руці. Він вам нічого не зробить, але ви зможете зрозуміти, яка температура має рідкий азот. Пробуйте, але те, що бажаєте наш рідкий азот, можете підійти, показати ваш. Окей, сідаємо на свої місця, будь ласка. Сідаємо. Забирайте собі, друзі. Але дивіться, найцікавіше це заморожувати не лише якісь там кульки, а заморозити чиюсь руку. Ні, дивіться, ваші руки ми поки що чіпати не будемо. Ми візьмемо руку того, кого, ну не шкода, давайте виходьте ви. Виходьте. Як тебе звати, скажи, будь ласка? Паша? Дивіться, сідай, друзі, на свої місця, будь ласка. Паш, скажи, яку тобі руку не шкода для науки? Супер. Ні, можеш залишити, не переживай. Не переживай. Окей. Закатуй рукавчик на своїй руці. Закатуй рукав. Виставляй перед собою. Відкривай пальці. Нагинай трошки нижче. Друзі, кажемо суперкоманду, я виливаю рідкий азот прямо на цю руку. Ви готові? Готові? Тоді всі разом. 1, 2, 3. І... Та не бійся, все добре. Покажи руку, що з нею все добре, помахай пальчиками, порухай, щоб всі все бачили. Дякую, давай п'ятюньку, але далеко не тікай. Далеко не тікай. Залишайся тут, будь ласка. Не тікай. Дивіться, друзі, пам'ятаєте, на початку я сказав, що торкатися рідкого азоту не можна. Але якщо я розкажу, як це робити і дозволю, тоді можна. Пам'ятаєте? Зараз настав цей момент. Пробуй, друже. Пробуєш? Давай.
Оп, молодець. Давайте, друзі, по одному разку, тому що треба, щоб всі-всі-всі, хто хоче, спробували. Оп, правильно, дуже швидко, туди і назад. Оп, молодець, пробуй. Молодець, пробуй. Сподобалось? Ще раз хочете? Тоді дивіться, друзі, зараз ми набираємо набагато більше рідкого азоту. Набагато більше. І ваше завдання якомога голосніше сказати суперкоманду. Готові? Тоді всі разом. 1, 2, 3. Поїхали! Пау! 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 Кому сподобалось, сідаємо на свої місця. Що, всім сподобалось чи що? Так, 1, 2, 3, що? І... Пау! Молодець, тримай, витирай руку. Виходь, будь ласка, виходь. О, так, супер. І тепер 1, 2, 3, що, боїшся чи що? Та не бійся, ти і все. Все. Супер, оплески, будь ласка, вона молодець. Тримай. Але, друзі, дивіться, сідаємо на свої місця. Дивіться, я багато мильних бульок. Отак, думаю, супер. Так, ми готуємося? Ви готові? Тоді всі разом. 1, 2, 3. І... Пау! Оплески! Все добре? Супер. Оплески ще раз Максиму, він молодець. Оплески, оплески, оплески. Абсолютно правильно. Дуже-дуже гаряча водичка. Наливати ми її, друзі, будемо в ось такі ось дві супер чашечки. Теж все на ваших очах. Щоб ви не думали, що я там щось підмішав всерединку. Наливаємо сюди гарячу водичку. І сюди гарячу водичку. Один стаканчик ми встановлюємо всерединку нашої супердіжки. І, друзі, питання. Хто з вас пам'ятає нашу суперкоманду? А цифри? Правильно. У нас з'являється додатково чарівне слово. Слово дуже просте. Запам'ятовуйте. Капібара.
Коли я скажу слово капібара, тоді можна вставати зі своїх місць і підходити до цієї діжки. Якщо я його не сказав, ми всі сидимо на своїх місцях. Добре, друзі? Окей, перевіряємо. Яке в нас чарівне слово? Яка в нас суперкоманда? Ага, а суперкоманда яка? Молодці, друзі. Ну що ж, тоді ви готові? Ви готові? Ну що, друзі, тоді всі-всі-всі разом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І отримуємо водопад! Капібара, підходьте ближче! Окей, друзі, підходьте ближче до діжки, задавайте в неї свої бажання, ось так. Сильно задаваємо всі бажання, підходьте, задаваємо бажання!
Надто тихо. Давайте ще раз спробуємо. Один, два, три. Андрій, де дівся Бет-Ельф? Там немає. А може, капібара треба сказати? Може, я не те слово використала? Ну все, давайте останній раз. Один, два, три, капібара! А подивись, за тобою немає його? Слухайте, а може бути таке, що треба просто позвати Санту? Або Миколая. Кого чекаємо? Ну давайте. Раз, два, три, Санта прийди. Домовились? Голосно, голосно. Раз, два, три. Я щось бачу. Ого! Хто чекав?
Ой, як вас багато! Як ви вже всі підросли, друзі! А що це у вас тут таке? Фокуси! Хімічите? І що, друзі, ви впорались з завданням? Зі всіма? Ну що, я так розумію, Що ви на щось заслуговуєте, правильно? На що, друзі, ви заслуговуєте? Ви хочете мені подарувати подарунки? А що? Я вам? Ну що ж, друзі, я думаю, що це можна влаштувати. Тому, друзі, будь ласка, стоїмо всі зі своїх місць, стаємо в величезну колону, друзі, щоб кожен отримав подарунок. Кожен, кожен.
А тут є у Санти ельфи, і вони допоможуть роздати подаруночки. Санта, можна тебе до ялинки попросити?
Анастасія. Хто ж вас Катерина? Далеко біжите, підходьте. Підходьте. Посміхайтесь.
Раз, два, три.